Доброго дня, дорогі підписники! Я вас вітаю і хочу подивитись для вас карту дня на тринадцяте листопада двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Розклад сьогодні буду робити на таро білих кішечок. Ось така, дивіться, гарна карта. Дуже мені подобається колода ця. Яка рубашечка в цієї колоди прекрасна. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає двієчка мечів. Двієчка мечів вказує вам, овни, що от ви просто сидите, бездієте, не хочете нічого робити, ви, скажімо, такі якісь, можливо, апатії чи в депресії, ви просто закрили на все очі і сидите, думаєте, що всі ваші питання вирішаться. Вирішили бездіяти, ніяких зусиль не прикладати і ніяк не вирішувати всі ваші справи і ваші якісь там негаразди. Просто відкрийте очі. Чим більше ви сидите, як то кажуть, з закритими очима і нічого не робите, бездієте, ви самі собі робите цим самим гірше. Вирішення вашої проблеми досить близько. Вам просто потрібно відкрити очі, добре пороздумати, якісь, можливо, ідеї там об'єднати в декілька ідей в одну, і ви обов'язково знайдете вирішення всіх ваших проблем і негараздів. Просто відкрийте очі, подумайте і роздивіться, і ви обов'язково знайдете все рішення досить близько. Ви просто нічого не хочете, нічого не робите. Так життя ваше не покращиться. Просто відкривайте очі і шукайте вирішення ваших проблем, тим, тим паче, що вони вже близько біля вас. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. А для тельців випадає четвірочка пентаклів. Ну, четвірочка пентаклів вказує, що на вас така, у вас така стабільність е, у вашому житті. Ви не хочете ніяких змін, які б вони не були, ви просто не хочете нічого в своє життя впускати. Ви вирішуєте робити все так, як є. Ну, ви просто подумайте, і, можливо, ті зміни, які йдуть у ваше життя, можливо, вони принесуть вам радість, успіх і ще кращу стабільність. Просто гарненько подумайте перед тим, чим відказ... чи перед тим, як відказуватися від тих чи інших можливостей, тих чи інших змін. Отож, пам'ятайте про це, мої дорогі тельці. Наступна карта для близнюків.
Для близнюків випадає дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів вказує, що ви от обороняєтесь. Обороняєтесь від негараздів, ви просто їх боїтеся. Ви не хочете ні з ким спілкуватися, не впускаєте нікого в своє життя, ні з ким не знайомитеся, ні друзів не хочете собі заводити. От колись у минулому вас хтось чи зрадив, чи образив, от якийсь був такий негативний опит, і от тепер ви просто не хочете нічого змінювати в своєму житті, і оті страхи, вони вас так мучають, що заважають вам жити повноцінно далі, от щасливо і тим щасливим і радісним життям, на яке ви заслуговуєте. От просто перечеркніть минуле і живіть своїм майбутнім. Плануйте, мрійте і втілюйте всі плани в своє життя. Перечеркнувши своє минуле, переборовши всі свої страхи, свої оті опасання от, до того, що може бути щось погане, от перечеркнете це і зрозумієте, як вам набагато легше стане жити далі і просто почнете досягати успіха. Подумайте над тим, над моїми словами і все зрозумієте. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає вісьмірочка мечів. Вісьмірочка мечів вказує, ну, карта вам говорить про якісь можливі фінансові втрати, якісь, можливо, погані новини і якісь другі невдачі. Ви відчуваєте якийсь такий брак енергії. Вам просто не вистачає цієї енергії для того, щоб е, щось вирішувати і так далі. Ви, м, необхідна вам якась підтримка. От ніхто вас не підтримує, вас це теж досить на вас так, якісь комплекси вас мучають, ваші страхи, які вони просто не дозволяють вам себе проявляти. У вас е, просто дуже занижена самооцінка. Вам просто м, потрібно себе поберегти, не потрібно робити ніяких серйозних кроків в цей день і побороти всі свої страхи і комплекси. Ви самі себе просто скували і загнали в, от, в глухий кут. Вам потрібно в себе повірити і перестати себе недооцінювати. Кожна людина, вона неповторна в, в чомусь. І так само і ви в чомусь неповторні. Ви просто, вам просто потрібно повірити в себе, в свої можливості, в свої таланти. І просто взяти в себе в руки, набратися енергії і сил і розплутувати всі свої дії і всі негаразди, які у вас були. Просто повірте в себе. А якщо є люди, які вас оточують і говорять, що ти нічого не можеш, ти ні на що не здатний. Просто з такими людьми не варто спілкуватися, просто повірте в себе, ви все можете і можете досягнути багатого. Просто візьміть себе в руки і дійте, і тоді ви доб'єтеся обов'язково успіху, мої дорогі раки. Тож дійте і не бійтеся, вірте в себе і в свої можливості. Багато людей просто здаються, не вірячи, не вірячи в себе. Але ви все можете. Головне, вірте в себе. Це саме головне. Така сама головна для вас порада на сьогоднішній день. Карта для львів. Карта дня для львів. А для львів випадає старший аркан Закохані. Закохані вам вказує, що от день для вас буде досить такий гарний, вдалий, можливо, будуть якісь романтичні побачення, в когось, можливо, якісь знайомства. Досить, можливо, хтось і взагалі може отримати пропозицію руки і серця. Кожному ця карта своє принесе. Хтось, можливо, просто скаже, признається в коханні і так далі. Карта ця принесе кожному своє, але також карта говорить про те, що на вас чекає якийсь досить такий важливий вибір, який вам потрібно буде зробити. Можливо, вам коханий зробить пропозицію і там, можливо, попросить переїхати там до нього. І вам буде на це важко вирішитись. Просто вам потрібно рішитися, прислухатися до свого серця, і ви обов'язково приймете правильне рішення. І з часом ви самі зрозумієте, що тоді ви прийняли вірне рішення для себе на своє майбутнє. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. Десь карти перевернулись. Отак. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан Помірність. Помірність вказує такий хороший, спокійний, гармонійний день. Всі свої справи вам потрібно вирішити, закінчити все, що розпочали, триматися такої золотої середини. Також карта вказує, що сьогодні можете розраховувати на допомогу вашого ангела-охоронця. Буде такий, справи ваші будуть сьогодні йти повільно, такий перебіг подій буде повільний, можливо, навіть трошечки нудний для вас. Такого нічого надприродного не буде сьогодні виникати. Просто буде спокійний такий плин запланованих справ, заспокоєння, можливо, ввечері просто будете там чи медитувати, чи просто відпочинете, чи просто займетеся приготуванням якихось їжі і так далі. Такий спокійний, помірний, гармонійний день, нічого такого надприродного у вас сьогодні виникати не буде. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів.
А для Терезів випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів вказує, що сьогодні у вас, Терези, такий гарний вдалий день, можливо, отримання якоїсь фінансової допомоги, або ж просто м- хтось, можливо, борг віддасть і так далі. Хтось, можливо, з вас буде займатися виконанням домашніх справ, хтось, можливо, піде в салон чи краси, чи просто по магазинах для того, щоб закупитися там для дому і так далі. Сьогодні вам карта вказує, щоб ви спокійно, послідовно всі робили свої заплановані справи, і, і у вас все такий, все у вас вдасться обов'язково. Робіть все, що запланували, і ви обов'язково зробите все, що хотіли. У вас все вдасться, те, чого ви хотіли в цей день. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає рицарь кубків. Ну, рицарь кубків вам вказує, що сьогодні такий для вас буде гарний день. День з таким гарним настроєм. Сьогодні от не той час, де потрібно думати про щось погане і так далі. Ви такому в гарному піднесеному настрої, у вас все змінюється на краще, в когось, можливо, якісь будуть запрошення на побачення, якийсь там гарно проведений час, можливо, з друзями, можливо, якась дружня буде вечірка, гарне побачення і просто гарний, хороший вечір може на вас чекати. Сьогодні просто дозвольте собі жити, як то кажуть, і насолоджуватися кожною хвилиною вашого життя і вашого відпочинку. День і відпочинку, і творчості, і просто радості, красі життя. День сьогодні, скорпіони, для вас буде досить такий гарний, добрий і перспективний. Якщо будете багато працювати, то увечері обов'язково для вас буде гарний і вдалий день. Так, наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає десятка мечів. Ну, дивіться, десятка мечів може вказувати, що щоб ви були обережні в плані, що хтось може вас зрадити, обманути в чомусь, якась просто на роботі будьте обережні, якщо ви будете працювати, щоб там у вас не втягнули ні в які інтриги, ні в які плітки, ні в які конфліктні ситуації, і щоб не повішали на вас якісь там негаразд, якісь там погані справи, щоб ви не підписали щось не те, що потрібно, і так далі. Також будьте обережні, можливо, хтось в вашій компанії, там, у ваших друзях є така людина, яка може просто вам заздрити і бажати вам чогось нехорошого, і тим самим робити якісь такі дії для вас негарні, десь вас принижувати і так далі. Просто оберігайтеся. Карта вказує про можливі негаразди і можливі якісь зради із сторони ваших близьких. Просто будьте в цей день обережні, придивіться до людей, до вашого оточення, яке коло вас. І ви зрозумієте, як вам далі діяти. Самі зрозумієте, що такі люди, які вас можуть предати в будь-яку хвилину вашого життя, з такими людьми вам не потрібно спілкуватися. Якісь далі з ними відносини мать. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів чекає такий Верховна Жриця випадає. Сьогодні якийсь такий для вас день буде, можливо, якісь таємниці на вас чекають, можливо, ви будете від... або від вас щось будуть приховувати, або ви будете намагатися дізнатися, що, або ви щось будете від, від когось приховувати. Ну, такий день, скажімо, скритності якоїсь, якихось таємниць, можливо, робота з якимись такими таємницями буде зв'язана. Просто от сьогодні, в першу чергу, довіртеся своїй інтуїції. Зверніть увагу на сни, які вам сняться, на знаки, які вас оточують. І просто прислухайтесь до твого внутрішнього голосу. Будьте спокійними і хай йде все своїм ходом. Просто від того, що ви себе накручуєте, щось там собі видумуєте, у вас що, псується настрій. А якщо у нас настрій поганий, поганий самочу... саме самопочуття у вас буде. Просто хай йде все своїм ходом, а ви живіть своїм життям, довіртесь своїй інтуїції, і згодом вона вас приведе туди, в те місце, де ви знайдете відповіді на все свої питання. Просто на все свій час. І ви це згодом зрозумієте, дорогі мої козироги. Якщо якісь є таємниці коло вас, то завжди все, всі тайни, вони завжди випливають наружу. І ви обов'язково все дізнаєтеся. Просто хай йде все своїм ходом, не накручуйте себе і не придумайте собі нічого. Просто живіть і насолоджуйтеся своїм життям. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан імператриця. Карта вказує, що сьогодні такий день, що вдалий для відпочинку, можливо, на природі. Комусь, можливо, для рибалки буде вдала рибалка. Просто день, щоб ви провели час із своїми рідними, своїми близькими. Просто, можливо, хтось хай там приготує щось смачненьке для своїх рідних. Можливо, хтось давно обіцяв дітям на якусь прогулянку сходити і так далі. Кожного, в кожного цей день він прийде своєму, по-своєму, і кожен щось хотів зробити щось своє для своїх рідних і близьких. Но сьогодні іменно той день, де ви можете приділити час своїм рідним, близьким, зробити щасливими і себе, і своїх рідних. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає рицар жезлів. Рицар жезлів вказує, що такий сьогодні буде у вас досить активний день, з якимись, можливо, поїздками такими спонтанними. Будьте сьогодні готові до якихось можливих новин, важливих для вас, для якихось можливих сюрпризів, просто різких якихось змін обставин сьогодні в цей день. У справах і будьте просто... Дійте там швидко, темпераментно і сміливо, і не забувайте робити все е, обдумливо. Ну, можливо, в когось <laughs> небагато часу буде на роздуми, але обдумувати кожну справу це завжди потрібно. Як би швидко не потрібно було все виконувати. Також карта вказує, що сьогодні день позитивний і для розваг, і для заняття спортом. Тож, от якщо день такий буде у вас важкий, у вас такий активний у справах, то ввечері ви можете приділити час для себе, для відпочинку, можливо, якийсь відпочинок з друзями і так далі. Пам'ятайте про це, мої дорогі рибки. Бажаю всім гарного, вдалого дня, спокійного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте моє відео. Я хочу бачити, подобається вам моя робота чи не подобається, бачити від вас зворотній зв'язок, як то кажуть. Дякую вам за увагу і до побачення!